Все тріщить, все ламається, падає та обвалюються фондові ринки, криптовалюти, ціни на нафту, причому рекордно. Десь вперше за роки, а десь вперше за десятиріччя. І все це через мита Трампа. Можливо, для України це сприятливий момент, аби скористатися вразливістю Російської Федерації. В цей час у Штатах так чи інакше вирують акції протесту проти політики Трампа. Ну а сам Трамп закликає Росію зупинити удари по Україні. Я приєднуюся до заклику Трампа. Моє ім'я Дмитро Олійник. Вітаю на РБК-Україна. Говоритиму з політтехнологом Тарасом Загороднім. А ви долучайтеся у коментарях під цим відео. Пане Тарасе, вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, Трамп незадоволений останньою ракетною активністю Кремля. І в Кремлі кажуть, що Путін підтримує ідею припинення вогню, але повертаються до все тих же баранів, так би мовити, демілітаризація, денацифікація та інше. Це клінч між Трампом і Путіним? Чи, висловлюючись, як ви, Путін бикує, як це назвати станом на сьогодні?
Бикує, клінч давно настав. Це просто стає очевидно. Ми з вами це ще обговорювали. Клінч настав ще з 28 числа. Далі клінч настав після їх перемовин 12 годин, після чого Рубіо пішов розповідати Європі, що вони повинні зняти санкції. Так це клінч і так було зрозуміло. От, ну, зараз просто явно стає це вся історія, що нічого нікуди не рухається. Американці б'ються головою об стіну, розуміють, що без Європи нічого не вийде. До речі, Ілон Маск подає голос, сказав, що, виявляється, треба зона вільної торгівлі з Європою. А що це сталося? А це говорить про те, що ми неодноразово говорили, що без Європи і без України, виявляється, всі ці перемовини не мають ніякого сенсу. Ти пообіцяв, що буде припинена війна, виявляється, що ні. А ти намагався врятувати Росію від краху, так? А вони не хочуть. Ну, от і все. Ну, от воно і тим і закінчується, що розмови зайшли в глухий кут. Україна здаватися не збирається, поступово робить все для того, щоб уникнути залежності від Сполучених Штатів Америки, ведуться перемовини з Європою, приїжджали ці Генеральний штаб Британії, Франції, що дуже добре. Тобто процеси рухаються в правильному напрямку, час працює проти Росії, як би вона не хотіла і не пручалася.
Чи можна якось спрогнозувати рамки чіткої відповіді Штатів? Минулого тижня Рубіо чітко сказав, Росія має кілька тижнів, щоб визначитися, вона воює чи робить вигляд, що шукає миру. І тепер нібито от м'яч на стороні Путіна. Що далі буде? Що значить кілька тижнів?
Ну, давайте так. Головне, що відбувається, це падіння ціни на нафту. Все інше, то в дійсності 35-те питання. Те, що ми з вами теж неодноразово обговорювали, американці не можуть вирішити два завдання одночасно. Це перезапустити свою економіку через кризу, яку вони роблять, а це автоматичне падіння ціни на нафту. Вже Юрал вже по 50. А ось і врятувати Росію. Це абсолютно невиконуване завдання. Добра новина, що ця цунамі вже запущена. Це цунамі вже запущене, і ніхто не може його зупинити. Навіть Трамп. Ну, точніше, в першу чергу Трамп, він же нічого не зупинить. Ось, ОПЕК, до речі, оголосило про збільшення видобутку нафти. Так що, а це головне в дійсності в цій історії. Ресурсів у Росії не буде. Вони взагалі можуть повторити історію з Радянським Союзом, тому що у них витрати на оборону більше, ніж у Радянського Союзу у два рази. Ось, і Радянський Союз все ж таки був більш потужною державою. Була замкнена економіка, яка ніяк не корелювалася з Заходом, ну не так чітко і ясно, і так далі, і так далі. Тому час працює все рівно на Україну. Звичайно, що американці не можуть визнати, що вони помилилися. Ну, его не дозволяє. Що вся ця політика за півтора, точніше 2 місяці виявилась такою, що їм доведеться повертатися в євроатлантичну сім'ю, миритися з Європою, ось, і добувати Росію, допомагати Україні. Проблема в тому, що вони настільки зіпсували собі вже імідж і довіру до себе, що європейці будуть теж їм викручувати зараз руки. Але паралельно буде рухатись процес, які ми бачимо. Це падіння ціни на нафту. Більш того, а куди вона може впасти? От який граничний, наприклад, межа? У 2020 році взагалі нуль коштувало. Ну, просто нуль. Навіть від'ємні були значення під час ковіду. І так далі. А враховуючи те, що відбувається, це ж говорю, це тут головне, що тисне на Росію. І як би вони там не пручалися, ну нічого, ну гарних сценаріїв у них немає. І тут, коли там, звичайно, Рубіо трохи лукавить, коли говорить, ми не розуміємо, не розуміємо. Ну що ти не розумієш? Коли дітей вбивають в Кривому Розі, ти що, не розумієш, що для тебе? А ви бачили, як там ганяти почали посла Сполучених Штатів Америки? Щось, знаєте, і ви бачили, щось вона неприємно себе почала почувати. Це, до речі, вона давно так почала писати, просто всі помітили тільки зараз, ну плюс зійшлося, що діти загинули. А тепер Україна, Зеленський тепер запитує таким тоном, що ви тут нам розповідали про, що там, як я говорю, про стандарти керування, про інституціоналізм, боротьбу з корупцією, що ви ще там говорили, про цінності ви говорили, так?
І раптом, бачите, наступного дня вже згадала Росію і так далі. То так і треба теж з американцями. Американці, ну, за своїм, ну, знаєте, такими понтами недалеко в дійсності від цього відійшли від росіян. Їм теж треба, знаєте, іноді бити по руках, щоб вони поверталися до реальності. І тому в даному випадку це, звичайно, показувати, що війна йде, показувати, що йде порушення. Стріляло з Чорного моря, до речі, і багато чого іншого нещодавно. І тиснути на американців, але, знову-таки, тиснути на американських виробників зброї в першу чергу, бо йде велика війна, а вона, скоріш за все, буде все ж таки з Китаєм. А контракти можуть і не вигоріти, а заробити можуть американці, європейці, яких немає таких заморочок, вимикаємо, не вимикаємо зброю, і багато чого іншого. Тому треба на цьому етапі, моя думка незмінна, працювати треба з корпораціями ВПК і говорити їм, що Україна готова врятувати їхню репутацію, яка дуже похитнулася. Тому отак от така політика повинна бути. Тиснути на США, і, ну, я думаю, що вони скоро зрозуміють, що ну, неможливо врятувати Росію. Ну, просто неможливо. І треба переходити до більш правильних перемовин з Китаєм про те, як вони будуть ділити Сибір. От, і хто буде експлуатувати все це. Тому що, ну, очевидно, що та конструкція буде рушитись. Тому що, що ви розуміли, чому вони так бігають навколо Росії? Страшний сон американців – це спільний кордон з Китаєм в Антарктиці. Ну, Китай же рветься в Арктику, точніше, рветься в Арктику, да?
В Арктику, так.
Так їх океан розділяє. Уявіть собі, якщо через Берингов пролів буде Китай з боку Аляски. А Аляска у нас не має чого? Спільного кордону США. <laughs> Це окремо штатами йде через Канаду, да? І так далі. Тобто все це, усі ці події нашаровуються. Я думаю, що треба приводити до тями, в тому числі американську адміністрацію, через, якщо на політики не йдуть, то треба розмовляти зі спонсорами політики. От що повинна робити Україна. Ну і кріпити стосунки всередині Європи, так, вимагати знову-таки гроші, ну і довбати по території Росії. Якщо зараз там теоретично якісь є там нафтове перемир'я і так далі, те, що Україна не хоче порушувати, якщо щось обіцяли, ну довбати там по заводах, он там СБУшники іншу розвагу собі знайшли. Якщо по нафті не можна, то там завод, там сам, де там в Саратовській області, який оптоволокно виробляв, Теж можна робити. От є багато чого, куди можна бити ще по Росії. Росія велика, ППО все в Москві. Ось там є куди діставати, куди бити по підприємствах, по оборонці, по цьому. І довбати, довбати по Росії, нарощувати свій потенціал, щоб не виключено, що під осінь Україна підійде питанням до Росії, або ви, як ви говорили, забираєте манатки з нашої території взагалі, або ваша газотранспортна система просто припиняє жити. От і спробуйте тепер пояснити замерзаючим росіянам про велич і так далі. Тому що я не вірю в бунти росіян через, наприклад, зростання цін на їжу. Не вірю, якщо навіть вони зараз забирати будуть вклади населення, так? І це, скоріш за все, буде, якщо буде падіння цін. Не вірю, що через зростання на одяг цін, те, що навіть дефіцит буде. А от якщо почнуть вони мерзнути, а це інше питання, це інше питання. Якось про велич, знаєте, щось телевізор не працює, коли у тебе батареї не працюють при мінус 20 і так далі. А можливості України нарощуються, нарощуються, і там ракети з'являються, і багато чого цікавого буде з'являтися. Але, знов-таки, ми не повинні втрачати темп. От знову-таки я бачу, скаржаться виробники, що немає недозавантажені підприємства. У нас скаржаться, от мита ввели проти нас. До речі, до нас по-божески ще мита вставили. Нам же ж як союзнику, якщо американці подивитися, 10% нам як Британії поставили. Це як рідним, я хочу сказати. До речі, це вікно можливості для України. Переносити виробництво в Україну, а ми в США готові експортувати, тому що у нас мита менше, ніж в Європі. До речі, так що треба користуватися можливістю, звільняти експорт для підприємств ВПК. Якщо просідати експорт, буде відкривати. Складну продукцію треба експортувати. В перший рік на мільярд доларів можна експортувати зброю, підтримувати виробництво, продавати ракети вже свої європейцям. Хочете аналоги томагавки? Ласкаво просимо в наш магазинчик. Тільки Україна це може швидко вам зробити, дешево. І ручки помнять, ручки помнять. На Южмаші сатана і на 15 тисяч літала. А що для України зробити при правильному фінансуванні, ще там електроніку додати, на ракети дальністю 4-5 тисяч кілометрів? Ми ще кнопку вам можемо віддати, на відміну від американців. Правда, ви нам технології, да, щоб ми теж там, знаєте, ну там запобіжник, мабуть, теж поставити, щоб по нам не літало туди, куди не потрібно. А так кнопку ми можемо віддати, щоб ви били туди, куди потрібно. Тобто отак от треба діяти. Так що Я бачу, що знову те, що ми з вами обговорювали, американці виходу іншого немає. Вони будуть змушені приходити до європейців, як би вони там Трамп не кричав, що європейці щось у нього вкрали, і так далі, що там будуть. Проблема в тому, що не так все просто виявляється.
Щодо ситуації з нафтою, ви згадували ОПЕК, є Саудівська Аравія. В цілому, якщо буде рецесія у Штатах, якщо буде світова рецесія, наскільки швидко все це вплине на Росію, і ми відчуємо це на полі бою, на здатності, або не на полі бою, в дипломатії. От зараз бикує Росія, а коли припинить бикувати?
Поки Путін при владі, він буде бикувати до кінця. Але коли падіння буде ціни на нафту, там щось у еліт будуть пропозиції зносити цього психа і робити те, що потрібно. Дивіться, все рівно потрібно гроші на імпорт якийсь, да, щоб забезпечувати росіян. Гроші, наприклад, на підтримку регіонів. А навіщо Чечні Росії, якщо вони гроші давати не будуть? І багато чого іншого. Тому ці проблеми, вони і так перед інсультному стані знаходяться. Дивіться, чого так поспішали американці, коли там тиснули, кричали, давайте, рятуйте і так далі. Проблема в тому, що американці знають справжній стан економіки Росії. Вони бачать це, вони розуміють, що хочуть там перетягнути Росію якось там, да, думають, що це там, дайте там якось можливості щось себе врятувати, а вони ж рятуватись не хочуть, бо Путін продовжує бикувати. Думаю, що він виграє в такій гонитві. Дивіться, там статистика, падає залізничне перевезення. Це означає, що не так все добре в економіці. А це ознаки того, що навіть на тому, що перевозяться, в тому числі залізничні ці військові вантажі, не все так добре. А далі витрати, як я, мабуть, вже говорив, їх витрати на оборону і на війну більше, ніж у Радянського Союзу. А ось і при падінні ціни на нафту, якщо вона реально влетить на таких скачках десь там нижче взагалі $30, а тут щось, знаєте, не дуже добра буде ситуація. Так, це поки що ф'ючерси, ми повинні розуміти, поки що по старих контрактах вони зможуть щось продати, але далі не така радісна ситуація для них, якби вони не пробували це робити.
А для нас, якщо це, ну, я маю на увазі мита Трампа і в цілому ситуація зараз на ринках вплине на Європейський Союз, Європейський Союз буде мати менше можливостей допомагати нам?
Є така чудова країна, як Норвегія. Одна Норвегія може закрити все, що завгодно. Да, у них є спільний кордон з Росією. Так що давайте так, давайте не жаліти Європейський Союз, нехай шукають гроші. Якщо треба, надрукують. На ковід надрукували 1,5 трильйони, так? Надрукували, витратили всього 3 трильйони. Так що нехай шукають можливості.
для того, щоб все було як слід. Так що я не думаю, що у європейців точно на це не буде грошей. Не треба їх жаліти, і не слухати цю розмову, що у них грошей не буде. А у нас ще грошово-кредитна політика Національного банку повинна бути відповідна. Якщо грошей не дають, то випускайте облігації. Наприклад, виробники зброї можуть зараз випустити на 50 мільярдів облігацій. Державні банки викуповують, Національний банк дає рефінансування. У нас, я вам скажу, якщо там буде якісь смердиться, якісь банкірчики, Національний банк, що воно там незалежно, там, то незалежно від кого? Від країни, яка стікає кров'ю. Банкірчики, які не вкладають гроші в ВПК, сидять, піляють на ОВДП, все, що з цим пов'язано. Так навіщо нам такі банкірчики? Навіщо нам такі банкірчики потрібні? Це вороги держави. І популярно пояснити, що можна за держзраду сісти, за перешкоджання діяльності ВПК і так далі. Ну, є гроші, можна скомпенсувати багато чого іншого. У нас недофінансована економіка. У 2022 році взагалі надрукували 400 мільярдів, кинули в оборот, і монетарний вплив інфляції був аж 10%. Аж 10%. Який жах. Це по тих тинах було 20 мільярдів доларів. Ось, так що зараз і так, щоб ви розуміли, емісія йде, тільки воно банкірчикам йде. Коли беруть гроші в борг, да, треба ж випустити гривню. Вони гривню випускають, тільки воно не в виробництво йде, наприклад, підтримку там експорту і так далі. Воно йде, щоб жирний банкірчик сидів собі, напиляв, собі мерседесик купив, коли на фронті не вистачає ресурсу, стоять підприємства, тому що у них немає замовлень і так далі. Так що дати по вухах і багато чого швидко піде. Якщо хтось там буде говорити, ну так навіщо нам така кількість банкірчиків? Навіщо нам така, воно потрібно нам? Не потрібно. Тому звільняти, когось посадити, ось нехай йдуть, пиляють, вчаться на верстатах працювати і так далі. Нам потрібні люди, нам потрібні виробництва, нам потрібен експорт, а не якісь купка паразитів, які викачують ресурси на пилянні ОВДП і не інвестують в виробництво.
У Штатах зараз вуличні протести вирують проти Трампа. А це може якось вилитися у більш ширший політичний рух, глибинна держава. Кажуть, що в Кремлі натякають на кольорову революцію і таким чином намагаються розколоти американське суспільство. Це ж теж зброя свого роду.
Ну, давайте так. Ну, а де ви карту дивилися протестів?
Ну, дивився карту, в принципі, повсюди, так чи інакше.
Ну, і накладіть на карту демократичних штатів, і ви побачите, що це демократичні штати. Штати, які голосували за Трампа, спокійно все сидять, ніхто нічого там не протестує. Далі, у рейтинг Камали Харріс який?
Аж 10%. Да? А у Трампа, хоч він і грає в гольф, все ж таки 45-50 залишається. Ну, немає у них гри поки що. Немає гри, яка б до чого там сколихнула. Ці фантастичні історії, які у нас переказують в Facebook про те, що Трамп оголосить імпічмент, ну це фантастичні історії називаються. Да? Чому? Тому що у нас знову таки, знаєте, сиділи тут, обсмоктували всі ці історії, що там якийсь суддя програв в штаті Вісконсін, про який підтримував Маска. Паралельно не дивилися, вони прийшов ще один представник республіканської партії в Палату представників замість Вольца. Тобто вони ще збільшили свою перевагу в Палаті представників. Нас не це повинно цікавити, знову таки. У нас займається, знаєте, теж фігньою, вибачте, те, що я називаю ментальним онанізмом. Коли замість того, щоб займатися, запитувати Шмигаля, де ракети, чому ударів так мало, у нас займаються, ах, які там протести, і що там у нас там відбувається. Що там у нас в штаті Айова? Який штат Айова? Який штат Айова? Які яйця? Тобі це не повинно цікавити, що там буде, як відбуватися. У нас сидять там, знаєте, сидять, ой, він зараз там навів там мита, зараз будуть страждати американці, у них піднімуться ціни на імпорт. Яка ваша справа до цін на імпорт Сполучених Штатів Америки? Це ваша справа, не ваша справа. Це вони будуть питати з Трампа і так далі. Наше завдання – запитувати, де зброя, в першу чергу, від нашого уряду. Як ти будеш теж заробляти гроші, а не кричати, що у нас там поперекривали ринки. Як ти будеш користуватися можливістю, <laughs> то, що нам влупили найнижчі мита Сполучені Штати Америки. Так користуйся цим. Користуйся. Переводьте виробництво, говоріть європейцям, приходьте до нас, якщо хочете в США інвестувати і так далі. Створювати передумови для того, щоб приходили. Нормальна грошово-кредитна політика, виживати, крутитися, мислити конкретними категоріями. А те, що Трампа, та заспокойтеся, у Трампа ще 2 роки є спокійно до виборів в Конгрес, у них раз на 2 роки там відбувається, якщо не помиляюся, так? Ось, а там подивимось, це нас не повинно турбувати.
Але ж все одно всі ці мита, все те, що зараз відбувається, і от ми на порозі рецесії глобальної світової, воно не може на нас не вплинути.
Давайте так, ви можете це проконтролювати?
Воно...
Ні, я теж не можу це проконтролювати.
Ні.
Наше завдання пристосуватися то, що є, да? І мислити як от конкретними речами. Нас, знову-таки, повинно цікавити, що ми будемо експортувати, як ми заробляємо гроші. Зараз іде рецесія. Світ, скоріш за все, рухається до глобальної війни. Скоріш за все, все ж таки, я бачу, що якщо хитне Китай, що серйозно, що невідомо, як Китай себе буде поводити під час своєї першої кризи. А ось і Україна є найбільш ходовий товар в ці кризові часи. Зброя, так, та продовольство.
Бо стріляти та їсти з чого всі хочуть. Так? От цим це треба мислити. Так? От що нас повинно цікавити. Рецесія, ну да, рецесія. Ми щось зможемо робити? Ні, значить, треба шукати гроші і заробляти гроші. Я вам сказав, де експорт наш правильний, так? Скористувалися те, що мита нам поставили 10, а всім іншим 25. От так от треба бігати, конкретикою займатися. А не знаєте, то у нас золото Полуботка, то у нас ЄС, то у нас НАТО. НАТО вже встигло розвалитися, поки ми, знаєте, мріяли вступати в НАТО. Ми вже думаємо, що там у нас досі говорять про якісь НАТО. Які НАТО? НАТО вже не існує, заспокойтеся. Ну, папір є, там печатка є, красиві літери є НАТО, Рютте ще є, який, до речі, вже думає переходити в іншу структуру, скоріш за все. Оце коаліція охочих, це фактично новий НАТО, хто не зрозумів. А от що нас повинно цікавити. І тоді все буде гаразд, і заробляти на кризі в тому числі можливо. От що нас цікавити повинно, а не те, що там, не те, що криза. Ми повинні контролювати ті ризики, які ми можемо контролювати. А контролювати ми можемо виробництво нашої зброї, давати по вухах Шмигалю, гоп-компанії, всім іншим, для того, щоб швидше рухались в правильному напрямку. Банкірчиків поставити перед фактом, що вони паразити, які знищують оборонний потенціал країни. І тоді все буде гаразд. І тоді буде гаразд, і робочі місця будуть навіть під час кризи.
Пане Тарасе, дякую вам за думку. Тарас Загородній, політтехнолог, був моїм співрозмовником. Долучайтеся в коментарях під цим відео і тисніть вподобайку.